Слава Україні! Вітаю вас в новому відео на моєму каналі. Так, в мене вже п'ятниця, а в мене ще ні однісінького хрестика від понеділка. Ні однісінького. Але пора це змінити. Так от, сьогодні я покажу лише дві роботи. Сумніваюся, що мені до наступного вівторка вдасться щось більше повишивати. Так, перша робота це буде Dimensions піони і дельфініуми. Тут не знаю, скільки в мене готово, тому що я вишиваю з паперової схеми. Але так приблизно в електронній схемі відмітила, то це майже 10%. От, це перша робота. І є ще в мене ось така друга робота, на якій нічого не зрозуміло. Так, що це за робота? Це робота, яку я вишиваю на гобеленовій сітці ниточками ДМЦ. Робота називається Меч Трандуїла. Зараз я вам вставлю скрін прев'ю. От тут те, що ви бачите, це навіть не відсоток, це 0,88. От, думаю, повишиваю цю, повишиваю піони і дельфініуми. А там побачимо, як в мене ці роботи підуть спочатку. І що? Як я вже казала, нічого не вишивала. Казала, що треба відпочити від вишиванок, то я вже відпочила від вишиття повністю. Єдине, що робила, це трохи плела селянку. Правда, вона вже в мене не так активно просувається, як на початку перші дні, того що вже якось я зрозуміла принцип. А коли я розумію принцип, і мені починає виходити те, що я роблю, то в мене якось поступово до цього втрачається інтерес. До речі, не розумію, чого воно вам таким якимось зеленувато-сірим передає, якщо тут насправді такі синюваті і чорні відтінки.
Дивно. Угу. Попробую. Ні, без спалаху таке саме. От. Добре, зустрінемось пізніше. Знаєте, що я там недавно грозилася, що мені треба відпочити від вишиванок? <laughs> Ну ось, відпочила. Як виявилося, тижня мені достатньо, щоб знову захотіти вишивати вишиванку. Це вишиванка, яку я вишиваю для себе по сокільських мотивах. Вона буде вишиватися повністю чорними нитками. І тут в мене зараз готова. Що готова? Нічого не готова. Хочу дошити першу уставку, щоб хоч щось було готове. <laughs> На передніх роботах трохи повишивала, але це вже покажу пізніше, коли буду робити фінальне включення. Скільки тут відсотків, я не знаю, бо в мене схема величенька намальована в сазі, але я там не все відмічаю. Так от, повишиваю і покажу. Ще маю кілька днів, а там далі подивимось, як справа піде. Так, народ, у мене вже вівторок, 30 серпня. Прийшла вам показати, що я тут навишивала. Найперше це піони і дельфініуми від Dimensions. Ось так зараз ця робота виглядає. Скільки тут повишивала, не маю уявлення, бо вишиваю з паперовою схемою, але це все, що ви бачите. Оцей низ з лівої сторони, це вже я перейшла половину роботи, ці стібки, півхрестики ось тут. Це вже я стикувала аркуші, так би мовити. От. І нарешті добралась до піонів. Ось ці такі красиві рожеві ниточки, рожеві кольори, це потім будуть півонії. Так, ось так це виглядає. Не знаю, з того, що я там в сазі мазюкала, це приблизно в мене готово 14%, але гарантій ніяких я не даю, <laughs> що там таке 14%.
Окей, зараз покажу наступну роботу. Так, наступна робота – це меч Трандуїла. Тут у мене вже, на відміну від попередньої роботи, є точні дані. Тут я відшила 1337 стібків. І це зараз майже 2% готової роботи. 1,94. Так, хотілося більше, але ось так. Тут вже хвіст ящірки промальовується, ну, але як в мене завжди не стало ниток на це, ну і треба буде докупляти. Так, по цій роботі сказала. Так. І моя сокальська вишиванка. Чому так дивно? Тому що цю уставку я вже завершила. Тут в мене цей шматочок, який в мене був не відшитий. Зараз знайду щось і покажу вам. Оцей шматочок в мене був не відшитий. Отак оця з лівої сторони кущик цей. І по сазі показало, що це було 820 хрестиків. Ну, але якийсь успіх та є, одна уставка готова. І ба більше, я тут навіть почала вишивати іншу уставку. Але хіба що лиш почала, бо ось так от вона в мене. Тільки перший писочок такий невеличкий. Відшивається, але <clears throat> в цьому всьому той плюс, що в мене ця частина наразі сходиться з цією частиною. Так, ну, як на 2 тижні, то успіхи такі собі невеличкі, бо спочатку чекаєш Дня Незалежності, дуже тривожно, що там буде. Потім вже якось заспокоюєшся. Приходить День Незалежності, це постійні тривоги. Дякуєш Збройним силам України, що ти просто лишаєшся жива. Такі якісь емоційні качелі. Потім новини про Херсон трошки підняли настрій.
Одним словом, робимо висновок. Якщо нашу мову і нас, як носіїв цієї мови, хочуть знищити, просто стерти з лиця землі, ну, значить, наша мова дійсно вартує того, щоб нею говорити, щоб вчити дітей цієї мови, щоб підтримувати українську культуру. Ох, добре, щось я розхвилювалась. Одним словом, ми все робимо правильно. Наші Збройні сили все роблять правильно. Так що чекаємо на нашу перемогу і все буде Україна!